Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Мануель Маркес виразив невдоволення щодо вибору наступного суперника Канело Альвареса. Офіційно Джо Джойс проти Діліана Уайта. Заяви сторін. Оце так. Олександр Усик може втратити титул WBC. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Минулого тижня стало відомо, що Канело Альварес не битиметься з Джейком Полом, що порадувало більшість шанувальників боксу. Натомість у травні мексиканець спробує стати абсолютним чемпіоном суперсередньої ваги, зустрівшись із володарем титулу IBF Вільямом Скуллом. Якщо Канело переможе, у вересні на нього чекає бій з Теренсом Кроуфордом. Проте не всім такі плани до вподоби. Серед незадоволених легенда мексиканського боксу Мануель Маркес, який вважає, що Альварес міг би вибрати серйозніших опонентів. Я не знаю, що трапиться, але Вільям Скул ніхто у світі боксу. Так, він чемпіон IBF. Ви знаєте Вільяма Скула? Я не знаю такого. Бій Альвареса з Кроуфордом також не викликає у Хуана особливого захоплення. Легендарний мексиканець вважає, що різниця у дві вагові категорії робить цей поєдинок надто ризикованим для Теренса. Мені не подобаються такі поєдинки, не подобається, коли боксери б'ються із ютуберами. Я думаю, Джейк Пол хоче битися з Канело тільки через гроші, і мені це не до вподоби. Глава Riyadh Season Туркі Аль-Шейх в останній момент втрутився і перехопив угоду, за якою Сауль Канело Альварес майже підписав контракт на бій із американським шоуменом Джейком Полом. Ситуацію попросили прокоментувати президента UFC Дену Уайта. Той раніше критикував подібні поєдинки. Очікується, що Уайт не прогавить можливості висловити свою думку про потенційний бій топового боксера проти зірки YouTube із його заяви на YouTube-каналі промоушена. Слухайте, зараз вони повністю контролюють увесь бокс, тому не думаю, що це для них проблема – вкрасти когось із-під носа. Я не знаю всіх деталей угоди, але не думаю, що це капець складне завдання – вкрасти когось у Джейка Пола і привезти до Саудівської Аравії, адже це абсолютно різні рівні. Не просто різні рівні, це різні галактики рівнів. Промоутерська компанія Queensberry Promotions Френка Ворена оголосила перше шоу, яке транслюватиметься на стрімінговому сервісі DAZN. Боксерський вечір відбудеться 5 квітня в Манчестері, а головною подією стане поєдинок у надважкій вазі між британцями Діліаном Уайтом та Джозефом Джойсом.
Перед цим Джойс проведе проміжний бій 1 березня проти Патріка Корте, який має пройти без несподіванок, щоб зустріч з Вайтом відбулася за планом. Також у рамках шоу відбудуться два інші цікаві британські протистояння у хевівейті – Лоуренса Околі, Річард Ріакпоре, бій двох колишніх суперників із крузервейту Давід Аделеє, Джеймсі Чикеві. Перспективні важковаговики зійдуться в битві за місце в еліті дивізіону. Крім того, цього вечора відбудеться професійний дебют Делішеса Орі, лідера британської аматорської збірної у надважкій вазі. Суперник поки не оголошений. Британський боксер суперважкої ваги Діліан Вайт поділився думками про те, що Джо Джойс має намір його нокаутувати. Це велика подія, тут багато великих суперважковаговиків. Джо Джойс сказав, що збирається нокаутувати мене 5 квітня. Побачимо. Джойс збирається відправити мене спати, але не нокаутом, він просто страшенно нудний. Він єдина людина, яку я знаю, хто може приспати каву. Страшенно нудний, прекрасний боєць, але нудний хлопець. Я просто прийшов битися. Я ніколи не казав, що я найкращий боєць у світі, але я прийшов битися. Його головний захист – бити, доки він не втомиться. Це працює. Це не працює, брате. Зараз все добре, але через 10 років про Ісуса. Ти прийдеш додому і сядеш у дворі і говоритимеш: я тут не живу. Можливо, але я завжди був таким. Зі шкільних років я так звик. Джо добрий хлопець, ви не можете ненавидіти Джо. Я чекав на свою можливість, останні кілька років були важкими. Я готовий прийняти її обома руками. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. А ось британський боксер суперважкої ваги Лоуренс Околі поділився прогнозом на бій тимчасового чемпіона WBO у надважкій вазі Джозефа Паркера та чемпіона IBF Деніеля Дюбуа. Вони хороші боксери, але Дюбуа має бути сильнішим та інтенсивнішим. Він може зламати Джозефа, але ми бачили, як Паркер в останніх боях переміг двох боксерів із сильним ударом – Уайлдера та Джилея. Джозеф має досвід протистояння проти хлопців із сильним ударом. Він знає, як виживати в нокдаунах і здобувати перемогу після цього. Паркер справді дуже складний суперник, сказав Околі. Нагадаю, бій Паркера та Дюбуа пройде 22 лютого.
Ну і на завершення, український боксер Олександр Усик, який є чемпіоном світу в суперважкому дивізіону за версіями WBA, WBC, WBO та IBO, ризикує втратити престижний титул WBC. Він став його володарем, нагадаємо, у травні 2024 року, коли виграв у поєдинку за абсолют у британця Тайсона Ф'юрі. Боксерський портал World Boxing News стверджує, що WBC незабаром обов'язково змусить Усика провести захист поясу в бою з переможцем поєдинку Джан Джилей Агіт Кабаєл. Як відомо, боксери 22 лютого розіграють пояс тимчасового чемпіона організації, після чого його володар отримує право на чемпіонство. Повідомляється, що Олександр Усик може відмовитися від поєдинку, тоді WBC змусить українця звільнити пояс. Як відомо, влітку 2024 року українець пережив подібне до титулу за версією IBF. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.